Привіт. І всім привіт, друзі! З вами я, Міфер. І на нашому каналі вже є 100 підписників. І так, я розумію, що я мав зробити це відео ще місяць назад. Але якщо б не ця лінь, то я багато чого б зробив. І на 100 підписників я хочу зробити відповіді на запитання. Так. Є треба дві штучки. Да, штучка, штучка. Підписатися і поставити лайк на це відео. А, і так, я це роблю на скору руку, тож я можу затуплятися. Наша наступна ціль — це 1000 підписників. Да, многовато. Але я думаю, що на наступний рік ця цифра збудеться. Я хочу вам розказати один секрет. Чому мене так давно не було? Цілих півроку. Проблема в тому, ця грьобана лінь! Тож давайте. Пишіть коментарі і бувайте. До наступної серії. Або ж місяці.